У нас в эфире Петр Порошенко, кандидат в президенты, прямо из аэропорта Борисполь, приехал к нам в студию. Только что вы вернулись из Луганска. Добрый вечер, господин Порошенко. Говорят, вас не выпускали сегодня из аэропорта. Что это правда или нет?
Дійсно була спроба зробити декілька провокацій найнятими людьми. Ми успішно обминули ці провокації, маючи великий досвід. І можу сказати, що ті зустрічі, які сьогодні пройшли в Луганську, з самого ранку я там був, вилетів з Луганську лише півтори години тому. І зустрічі в університеті Шевченка, який знаходиться буквально триста метрів від захопленого будинку Ес Бе У, зустрічі в інших колективах, свідчать про те, що люди надзвичайно є проукраїнськими. Всі хочуть єдиної держави. Всі ніяким чином не ототожнюють себе з сепаратистами і терористами. Людина, яка взяла в руки зброю, людина, яка вбиває людей, людина, таких в всьому Донбасі, на всьому Сході, сьогодні ми не можемо казати про південь, а лише, на щастя, тільки про Донбас, цих людей просто буквально, ну, півтори, дві сотні.
Петр Алексеевич, люди, несмотря на свои настроения, они сами не справятся в этой ситуации, правильно?
Очевидно, очевидно, очевидно.
Любое, любое настроение им не помогут. десять километров от наших границ стоит российская армия. Что должна сделать власть и, возможно, кто нам может помочь извне, со стороны, чтобы они не прошли?
На моїх, на моїх зустрічах левова частина учасників гаряче підтримує антитерористичну операцію. Я можу лише підтвердити ваші слова. Але як тільки надійшла інформація про нібито можливий перетин кордону Збройними силами Російської Федерації, я змінив програму. Ми поїхали на декілька пунктів пропуску. Ми особисто отримували донесення відео з тих е, цивільних осіб, які перетинали кордон, які нам демонстрували пересування е, біля двадцяти танків, біля тридцяти бронетранспортерів, більше тисячі е, озброєних вояків, які рухалися в бік українського кордону.
Ну, мы знаем, что движение российской армии есть.
Е, я, я особисто був присутній, коли доповідали про перетин е, повітряного простору України е, трьома повітряними цілями, які належать Російській Федерації.
Ближе, вот все же... Тремя вертолетами, да. Петр Алексеевич, давайте все же ближе к вопросу. Вы идете во власть, вы хотите э, стать президентом Украины. Что власть должна делать сегодня?
Власть має говорити з Донбасом зрозумілою мовою. Власть має говорити з людьми Донбаса, бо люди мають окремі е, дуже е, певні різні е, уявлення, як вони бачать взаємовідносини Донбаса і центральної влади. Власть має це чути,
Ну и защищать на сегодняшний день с оружием в руках?
якщо дозволите. Власть має чути звичайних громадян. І е, власть має говорити з терористами Тою мовою, яку вони розуміють.
Вот.
Вони не розуміють української мови, вони не розуміють російської мови, вони розуміють мову сили. І тоді треба з ними говорити мовою сили. Країна чекає сильної влади, яка зможе навести порядок. Всі благають порядку, безпеки на вулицях, прибрати з вулиць тих, хто там зі зброєю, дати абсолютно чіткий термін для того, щоб зброя була здана. Ті, хто зброю не здав, ті, хто не скористався пропозицією про амністію, мають бути притягнені до відповідальності, проти них мають бути застосована сила.
А если своих сил не хватит, Петр Алексеевич, вот Запад нам поможет или нет? Я хочу поговорить о вашей встрече с Байденом. Есть надежда на помощь, какая-то, кроме, какую-то, кроме санкций. Санкции очень длительный процесс, понимаете? Пока эти санкции будут применены, в очередной раз русские пройдут еще дальше.
В розмові з власним народом нам ніяка допомога ні Западу, ні Сходу не потрібна. В розмові, в виділенні, в переозброєнні наших Збройних сил, так, у нас буде військово-технічна співпраця, про це вже домовлено, це вже зроблено. Я повернувся з Ізраїлю, можу сказати, що проведені певні переговори про початок підготовки антитерористичних груп українських на території Ізраїля. Ми дуже шануємо і дякуємо за це. Наші дії мають бути професійними. Я сьогодні зіткнувся з тим, коли ми проїхали протягом вісьми годин вздовж всього участку російсько-українського кордону з надзвичайно високою майстерністю українських прикордонників, з високим бойовим духом, з високою там вишколом. І е, ви знаєте, я сьогодні був приємно здивований тим високим рівнем довіри, коли яке місцеве населення демонструє по відношенню до прикордонників. Цим обов'язково треба скористатися. Міліція ма-, повинна мати такий самий рівень довіри. Не, як не робила вона при попередній владі, кришувала бізнес, робила.
Ну, дух нации, конечно, вселяет надежду. Будем это
Насправ-, насправді, я, от я вам кажу, що прикордонники готові прийняти бой. Але завдання дипломатів, завдання влади ніякому разі не допустити війну.
его не допустить.
І от сьогодні це те, що хочуть чути мешканці, в тому числі Донбасу. Благаємо не допустити війни, наведіть порядок. Зробіть життя передбачуваним, мирним, спокійним. Це сьогодні надзвичайно важливо і для Донбасу, і для всієї України.
Спасибо. Это были ответы кандидата в президенты Украины Петра Порошенко. Он буквально час назад вернулся из Луганска.